Майже 2 роки, 3 тонни фарби і незлічима кількість пензлів. У Луцьку в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків презентували найбільшу картину в світі. Для цього в обласний центр Волині приїздив представник Національного реєстру рекордів України, заслужений діяч мистецтв, посол культурної дипломатії світу, кавалер ордену святого Миколая Чудотворця Марк Орловський.
Картина, яку сьогодні презентують, це восьме чудо світу. Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду: найбільша площа картини 2086,5 метрів квадратних на проєкті «Космогонія». І визначає автора та куратора проєкту «Космогонія» Віктора Корсака та автора картини Петра Антипа рекордсменами України.
Найбільший живопис на полотні площею понад 2000 квадратних метрів написав художник родом з Горлівки Донецької області Петро Антип. Каже, створити саме найбільшу картину у світі – ідея фундатора музею сучасного українського мистецтва Корсаків Віктора Корсака.
Він говорить, розмір буде 200 на 10. Я зробив ескіз, розробив ідею, назвав «Чумацький шлях», розказав, як це буде, космос, там все, все, все. І ну, показав йому. Він подивився, каже, дуже супер. А на другий день говорить, давай так, «Чумацький шлях» – це класно, але більше українська, нам треба для світу, давай назовемо «Космогонія». Я говорю, добре. Там 600 фрагментів на картині, значить, вона поділена на 9 частин. Там вибух, там земля, там ноосфера, там людина, там майбутнє.
Космогонія в перекладі з грецької «всесвіт», народження. Для створення і розміщення картини виділили 5 тисяч квадратних метрів. Тут раніше організовували спортивні змагання. Треба сказати, що одночасно із створенням картини поруч постійно відбувався виробничий процес, який став частиною цілого проєкту «Космогонія».
Малював я один, допомагав мені теж хлопець один, іноді два, які приносили то фарбу, то, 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 все. А там же і полотно шили, і подрамники були, і з комп'ютерами люди працювали. Там, ну, і Віктор теж. Ну, там, знаєте, як, я спочатку давайте абстракцію, потім давайте такі маленькі фігурки, потім давай по 6 метрів, там, ну, таке все. Але, в принципі, що касається форми і малюнка, я один малював повністю. Там все знімалося на камеру кожного дня. Я малював десь 4 години на день, бо коли малюєш уже там Трошки більше, там вже око там замилюється, там туди-сюди. Там.
Картина презентує створення світу, людини, розвиток цивілізації та майбутнє. Над зображенням останнього художник міскував зо 3 місяці. За баченням Віктора Корсака, все почалося з великого вибуху. Розвивалося упродовж 140 мільярдів років. Проте колись усе знову стиснеться в точку сингулярності.
У кожної людини стоїть питання, де ми взялися, хто ми є, що з нами буде. І найкращий спосіб навчитись чомусь – це почати вчити когось. І от я задався цією справою для того, щоб самому розібратися. Бо я в житті би 2 роки життя не виділив для того, щоб розбиратися з цією такою насущною проблемою. А так поставили ціль, ми створювали проект, всі думають, що ми створювали картину, а насправді картина створювала нас.
Концепцію взаємодії світлого з темним Віктор Корсак розкрив у своєму філософському трактаті «Космогонія добра та зла» або «Про що не знав Заратустра». Ця книга написана для того, щоб зрозуміти ідею та мету космогонії.
Є проект «Космогонія», в який входить картина, в який входить імерсивна вистава, в якій входить ця книга. Тобто там дуже багато мистецьких речей входить. Я автор і куратор проекту. Пан Петро Антип, він автор картини. Це була моя ідея. Я писав концепцію, я написав цей трактат. Ну, а вже в процесі ми постійно цю концепцію обговорювали, і пан Петро це там візуалізував, додавав.
Щодо картини, то її планують показувати за кордоном. Для цього створюють зменшені репліки твору. Щодо продажу, то ціни поки немає. Однак, як приклад, Віктор Корсак згадав картину британця Саші Джафрі, розмір якої до космогонії був рекордним. За 1600 метрів квадратних він отримав 67 мільйонів доларів.
Ця картина, вона може бути потягом, тому що після війни я переконаний, що тут будуть тисячі іноземних туристів, які приїдуть подивитися, грубо кажучи, на найбільшу картину, а побачать українське мистецтво. А вони сьогодні заходять і коли дивляться українське мистецтво, вони дуже здивовані, що у нас настільки якісні митці, вони про це ніколи не знали.
Презентували рекордну картину, до слова, досить оригінально. До її відкриття підготували імерсивну виставу, яка об'єднала відеоряд, що транслювався безпосередньо на живописному полотні, аудіозапис із викладенням міфів та теорій про зародження світу і його перебіг та художнє освітлення. Крім того, гостям музею показали колекцію одягу із назвою «Космогонія» від бренду Look Art. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.